Великодні свята відсвяткували. Тож наша знімальна група знову направляється на Балтський ринок, аби дізнатись, як змінилися ціни та знайти те, що стало дешевше. В молочному корпусі сьогодні зайняті майже всі місця продавців, але покупців не так багато. В чому причина, дізнаємось. Скажіть, будь ласка, в яку ціну сьогодні сир, сметана, молочко? Як змінились ціни після великодніх свят і чи будуть вони ще зменшуватись?
Можливо, не знаю, на, на зараз, на сьогоднішній день сир сто тридцять, так як і був, сметанка теж. Масло триста кілограм. Вступаємо, хто торгується, вступаємо. Молочко сорок, бутилка, півторашка.
А чому, на вашу думку, ціна не зменшується?
Тому що молока не більше стало, коровки пасуться, а поки на, на то саме виходить.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, за чим сьогодні прийшли на ринок?
Сметану купуємо.
Купуєте сметанку, а ціна яка?
Не запитувала, ще не знаю.
сто двадцять.
А сир у вас яку ціну?
Тоже сто двадцять.
Скажіть, будь ласка, ось весна вже, корівки виходять на пасовисько. Ціна змінюється трішечки?
Трошечки, да, вже так вступаємо, як, ну, а за все треба теж платити і справки, і за пасовисько, за все треба. Нам же ж ніхто не дає ці, ці кошти. Ми трудимося своїми ручками все де.
У порівнянні з вел... перед великодніми днями ціна впала чи така залишилась?
Трішки впала, да. Трішки впала, ну, ну стараємося, щоб теж свій труд даром не віддавати. Будемо бачити, як.
Як для вас ці ціни?
Дорого, але купуємо.
Ціна змінилась, на вашу думку, чи ні?
Ну, трішки змінилося, але не набагато.
сто двадцять.
Сир, а сметана?
Так само.
Так само сто двадцять. Масло у вас бачу триста масло, так.
триста.
Молочко.
Молочко тридцять літрів, тридцять двадцять п'ять. Зерно дороге, пасіння, все таке. Сіно теж дорого стоїть. Ну, якби, я думаю, це недорого. Як огірки двісті гривень стоять, то я думаю, сир сто двадцять – це недорого.
Купую сир, а ціни не стали такі. А що робити? Нічого не зробиш. Ну, що є, то є.
Недешевим залишається сир для покупців. А чи впало в ціні м'ясо, що також є важливою складовою харчування українців? В м'ясному корпусі повні полиці м'яса, сала, ребер, а покупців катма. В чому причина? Запитаємо у продавців.
Ціна, правда, змінилася, стало трішки дешевше. Ну, це в зв'язку, можливо, навіть не з праздниками, а закупівлею свиней і І з обстановкою, напевно, в світі, що робиться. М'яско на сьогоднішній день у нас сто вісімдесят, сто сімдесят і сто п'ятдесят гривень. М'яско все без кісточки. Ріжемо поки з домашніх свиней, не то, що в магазині, польське. У нас хороше. Так що приходьте за домашніми свинками.
А до Пасхи яка була ціна?
двісті торгували, двісті і сто дев'яносто. Трішки дорожче. Ну, сало було не по чому. Ну і, в принципі, зараз людей немає, теж сало в ціні не піднялося.
У нас дороже намного. Ну, сто пятьдесят — сто восемьдесят.
У нас сьогодні ж сало на сьогоднішній день таке сто — сто п'ятдесят гривень. сто гривень віддаю. Да. Сало славненьке. От. Віти грубенькі, віти чуть тоньше, сто гривень за кіло. Отака товщина.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що купуєте сьогодні?
Е, М'ясо купую.
Як ціна для вас?
Ну як?
По чому берете?
Приходиться брати хоч кусочок.
Ми зайшли сьогодні в м'ясний корпус, а людей зовсім немає. Як ви думаєте, чому?
Не знаю, може, ціна не, не підходить.
Ну, ви особисто багато взяли м'ясо?
Я взяла кусочок на борщик.
Угу. Чому багато не берете?
Бо в мене немає за що взяти багато.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що сьогодні хочете купити?
Біточне ищу.
Біточне. Ви вже питали ціни?
Спитала, ну дуже дорого.
Дуже дорого. А перед Паскою купували, змінились ціни?
Не під... Перед Паскою, да, дуже.
Менше стали, більше?
Ні, більше.
Зараз більше стали?
І зараз так само тримається. По чому у вас біточне?
двісті гривень.
двісті гривень. Було сто вісімдесят, сто дев'яносто.
Угу.
То було нормально ще, а це дороговато.
Повні прилавки м'яса, людей немає. Як ви думаєте, з чим це пов'язано?
Не знаю, з чим пов'язано, покупателів немає. М'ясо не продається, сало не продається, почерьовка. Все, що лежить на прилавку, нічого не продається, тому що люди без, без грошей зараз не мають чим прийти, хоч щось купити в нас. Ціни і так низькі. М'ясо подешевіло набагато від закупочної ваги. Нам не скидають люди, тому що вони свої теж хочуть гроші якісь взяти за ту свиню, а ми не можемо продати. Якщо ми опустимо, ми будемо в мінусах.
Я соцработник. Прийшла покупати бабушкам продукцію. М'ясо.
Ціни для бабушок можна?
Ці- Ціни, ціни, ну як ціни? Во-первых, дуже дорого. Во-вторых, що ми зробимо?
Ціна на м'ясо тримається за високою для покупців. Продавці ж кажуть, працюють на межі рентабельності. В результаті м'ясний корпус пустує. А ми пройдемось овочевими рядами та поцікавимось, чи можна вже замінити дорогий сир та м'ясо на зелень, картоплю та інше. Скажіть, будь ласка, що купуєте сьогодні?
Огіріч, огіроч, огірочки.
Яка ціна на огірочки? Чи вас влаштовує?
Ну, трошки дорого, ну, влаштовує, а що робити?
Ну, ціна на огірки зменшилася?
Вроді би зменшилась, да, зменшилась сто гривень. А стояли сто п'ятдесят, да.
Тут сто.
Редиски покупаю.
Яку ціну редисочка?
пятьдесят пять. четыреста грамм.
Останнім часом змінюються ціни на сезонні продукти, такі як огірок з дев'яноста, вісімдесят можна знайти і за сімдесят гривень. Зменшується ціна і на редис із вісімдесяти до шістдесяти п'ятдесяти п'яти гривень за кілограм.
Помідори, огірок, редиска.
Огірки були по скільки? Були?
Були по сто сорок, редиска була по вісімдесят.
Коли тепліше, воно, звісно, все йде дешевше. Похолодало, опять же, в теплицях все палять, все залежить від цього. Дрова дорогі, все дороге.
Угу. Значить, ціна на зелень залежить від теплиці.
Ну, від сонця, сонечко виходить, воно все стає трошки дешевше.
Так, скажіть, які?
Помідорка сто гривень, редиска шістдесят, огірочок сто гривень, цибулька п'ятнадцять гривень. Я думаю, нормальні ціни.
Яку ціну цибуля?
п'ятдесят п'ять і сорок п'ять. Змінилось чуть-чуть. Начало, да, менше. Починає рости і вже менше.
А на картоплю, навпаки, зросла від чотирьох до п'яти гривень на кілограмі. Бачимо це із цінників, адже прокоментувати зростання ціни на бульбу минулорічного врожаю бажаючих не знайшлось. Ціни на картоплю коливаються від семи до десяти гривень, залежить від сорту та якості картоплі. До великодніх свят люди охоче купували яблука. Ціна на них коливалась від п'ятнадцяти до двадцяти гривень за кілограм. Нині ціна зросла в середньому на п'ять гривень. Продукт сезонний, кажуть покупці, тож і ціна збільшується, проте залишається доступною. Ну, ціна...
Доступно, для цього времени доступно.
Яблука чуть подорожали.
Вибір яблук на ринку достатній і ціна від п'ятнадцяти до двадцяти гривень. Поцікавились ми і вартістю продуктів, що входили до складу великоднього кошику у нашої знайомої Тетяни, яка запевнила нас, що мука, масло, олія та родзинки залишились в старій ціні. Суттєво зменшилась лише ціна на фабричні яйці з вісімдесяти до сорока гривень за десяток.
Ціна впала на яйце, на масло подсолнечне, на сливочне осталося. На все ціни так, як були, так і є.
Наш моніторинг ринкових цін на початку травня показав, що високими залишаються ціни на молочні та м'ясні продукти. І, як кажуть продавці, значно зменшуватись найближчим часом не будуть. Проте доступним залишається сало. Трішки менше коштує нині стара цибуля, а от картопля здорожчала. Дешевшають яйці та зелень, капуста, помідори, огірки, редиска. Ще доволі доступною залишається ціна на яблука. Тож поспішайте на Балтський ринок, аби збагатити свій раціон потрібними нашому організму весняними вітамінами. Пошук дешевих продуктів здійснили Лідія Міщук, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.